З одного боку, наші партнери ведуть бесіди на тему гарантій <clears throat> безпеки для України на шляху до членства в НАТО. З другого боку, розуміємо, що десь за місяць орієнтовно має відбутися вікопомний Вільнюський саміт. Так? І ми покладаємо величезні сподівання саме на нього. Як ви бачите ту ситуацію загалом, ну, чому можуть підблоковувати наше членство потенційне от на теперішньому Вільнюському саміті?
Ну, мені здається, що дуже сильно вже готова Європа до того, що це має бути, і треба згадати зустріч, яка відбулася Макрона, Шольца і Дуди. Це важливо, і я знаю, що на завтра заплановані ряд заходів у Варшаві. Звичайно, що треба всім не стояти осторонь і робити свою справу. Коли якась публікація з'являється в одній газеті, то в якійсь Більд має з'явитися умовно стаття Віталія Кличка про те, що ми маємо бути в НАТО в зв'язку з тим, що в минулому році, коли це було в Мадриді, це був важливий візит двох братів, який показав, що Україна єдина. Я знаю, що зараз готуються так само відповідні і ролики, і наша мережа так само готує, що Україна 33-я член НАТО. Я знаю, що так само готується урядовий великий такий агітаційний ролик. Я знаю, що дуже багато хочуть зробити у Вільнюсі наші активісти, наші українці, які є по світу, і виставок, чому саме Україна має бути в НАТО. Зараз важливими є перемовини саме Європи і її основних очільників Шольца, в тому числі з Байденом. І ця розмова має призвести не просто до заяв, які ми чуємо від Єнса Столтенберга про те, що Україні будуть ще сильніші гарантії безпеки, а конкретний запропонований план, час, тобто ця умова, яка буде гарантувати. Нічого іншого не боїться Путін, як він боїться, що Україна стане членом НАТО. І це наша важлива гарантія. Все решту зроблять наші Збройні Сили України, яким ми дуже дякуємо, які тримають цю лінію оборони. Це дуже добре розуміють європейці. Європейські лідери зрозуміли, що цю роботу, яку робить Україна, треба бути вдячними, і треба сьогодні, власне, готуватися до того, аби Україна, отримавши технології, а це великий трансфер відбувся. А зараз вони говорять про нові додаткові нам необхідні і озброєння. Більше того, того, чого немає, вони ставлять на виробництво. Але насправді нам потрібні конкретні і політичні, в тому числі частини, гарантії, а це є конкретний план, дата або, скажімо так, ця перспектива вже в цьому році.
Оксано, те, що ми станемо 33-ю країною-членом НАТО, це вже, напевно, ні в кого не викликає сумнівів, я думаю, навіть в Путіна. Але натомість зараз нам що пропонують не НАТО, а, власне, ізраїльську модель. Так, от про це пише The New York Times, наприклад. Очевидно, вони мають якісь свої джерела, на які посилаються.
Чому ізраїльська модель зараз нам не підходить? Чому, власне, НАТО? І ви кажете, мають бути озвучені терміни. Про які терміни конкретно чітко може йтися?
Дивіться, ізраїльська модель треба чітко розуміти. Знаєте, як говорить Ізраїль, у нас немає ядерної зброї, але якщо, не дай Боже, хтось нам щось зазіхне, ми дамо відповідь ядерною зброєю. Тому варіант отримання нам ядерної зброї є набагато складніше, ніж я вважаю сьогодні прийняття рішень цих країн. Окрім того, ми перманентно з вами чуємо у новинах ратифікацію, власне, долучення України до НАТО. Це національними парламентами. Про це була велика заява голів закордонних справ країн Європейського Союзу, окрім Угорщини, на яку зараз особливо ніхто і не звертає увагу. Є якісь окремі там історії, які пишуть нам наші партнери з Туреччини. Всі інші країни абсолютно є в коаліції підтримки вступу України, ратифікуючи це вже юридично, нотаріально, тобто законодавчо в своїх парламентах, своїми урядами. Тому це так важливо. Чому Вільнюс? Тому що це знов рік і знов це виснаження постійне України, яка потребує розуміння. А нам говорить Єнс Столтенберг одразу після перемоги. Ми теж хочемо, щоб перемога якомога швидше наступила і вже в цьому році. Ми розуміємо реальні обставини, які складаються, тому для нас просто якісь гарантії, знаєте, вже всі дуже сильно зрозуміли, що, наприклад, ООН – це точно який не реформований, абсолютно рушилася система безпекова. Залишається те, що для нас є зараз необхідне вкрай і потрібне. Я би навіть жартувала і казала, що треба НАТО приєднувати до України, щоб вистояти в цій боротьбі.
Щодо Угорщини ви згадали. Власне, старший республіканець в комітеті з міжнародних відносин Сенату США Джим Ріш заблокував продаж систем «Хаймарс» і боєприпасів Угорщині на майже мільярд, на 735 мільйонів доларів, власне, через позицію Угорщини щодо вступу Швеції в НАТО. Як гадаєте, чи будуть якісь наслідки, санкції, от будь-що для Угорщини через її позицію щодо України і, зокрема, власне, через ту нещодавню історію із військовополоненими, яких Угорщина нібито визволила, але де вони, що вони, що з ними відбувається, ми досі не знаємо.
Я думаю, що це вже є першим кроком, тому що ми з вами не кажемо, що Україна 32-й член. Ми розуміємо, що перед Україною точно вступ Швеції є важливий. Ми розуміємо, країна, яка є членом Європейського Союзу, має купу таких всяких питань, які зараз виникають через те, що за якийсь період часу в Європі утворилось таке проросійське проксі, як Угорщина, з її очільниками, які ще колись виганяли танки Це по 30 років тому, і отримували від Сороса відповідні перші фінансування як демократи, як ті, хто просуває демократичні цінності в Європі. Тому станом на зараз час змінився, змінилися обставини, і мені здається, що вже кілька заяв, які були на великий саміт демократичний, які запрошували Сполучені Штати, сказали, що нічого страшного не буде, коли там вже не буде Угорщини. Заблокувати ті доступи, які вони мають за рахунок НАТО, це не є автоматично. НАТО, Європейський Союз показує, що би мати користь з тих організацій, це є рух назустріч один одному, це обличчя до обличчя, а не спина до спини. Тому я думаю, що Угорщина має задуматись, що така історія може бути нетривалою, а російських коштів і всього іншого їм може так само не стати, тому що ми розуміємо, що все ж таки Будапешт – це столиця, яка абсолютно не сприймає центральне керівництво, в тому числі і Орбана, і Сіятро, а є мер, який там тримає все дуже в коаліції. І неодноразові його візити, які були до Києва, дуже адекватні, які дуже часто і гарантував нашому меру Києва, що вони будуть підтримувати. Тобто ми розуміємо, який йде взагалі, ну, скажімо так, розуміння, що є на рівні столиць, та, яке в свою чергу, він маючи, представляє політичну силу опозиційну, відповідно. Я сподіваюся, що все ж таки ситуація в Угорщині зміниться. Там є загрози і так само, що стосується їхньої, ну, неспроможності фінансової, тому що там борги, вони отримали боргів стільки, що це в Україні такого немає під час війни. Тому я сподіваюся, що ці фактори такого блокування і оце те, що ви кажете, не закупівля, це означає послаблення оборони, дасть їм розуміння, що вони не є в цій компанії бажаними партнерами, які можуть мати і не тільки з точки зору закупівель санкцій.
Пані Оксано, ну от надійшов важливий сигнал з боку <clears throat> нашої надзвичайної повноважної амбасадорки у Сполучених Штатах пані Маркарової. Отже, Сполучені Штати змінили тональність щодо ATACMS для України. Як ви думаєте, чи дозріють Сполучені Штати для того, щоб виділити нам це надзвичайно потужне озброєння?
Ну, я вже вам сказала на початку, тут мають включатися абсолютно всі, і зараз для нас дуже важливими є партнери європейські, у тому числі Шольц, який було би дуже добре мав можливість переконувати очільника Сполучених Штатів все ж таки щодо України. Тобто та рішучість має бути. І тут коаліція дуже потрібна.
Тобто не Байден Шольца має переконувати, а Шольц Байдена в теперішній ситуації?
Думаю, що зараз вже абсолютно зворотнє. Чому? Тому що ми розуміємо, що ситуація в Європі, усвідомлення загрози вже до їхнього боку, особливо після останніх теракту російського підриву ГЕС, загрози далі наступної – це Запорізької атомної електростанції, перлини на європейському просторі фактично атомної енергетики. І от в цій системі, ви ж розумієте, що так само там є питання часу при підриві ГЕС. І, власне, тут є якраз цей основний аргумент, чому треба діяти швидко.
Надзвичайно важливий сигнал. Ну і, відповідно, розмова Анджей Дуда, Шольц, Макрон і так далі. Давайте спробуємо деталізувати. На початку нашої розмови ми так окреслили, так? Але в будь-якому разі президент Польщі Анджей Дуда сказав, що, ну, умовно кажучи, він наполягає на підтримці ідеї вступу і членства України в НАТО. Так, Макрон знову починає говорити про якісь там гарантійні ті чи інші механізми.
Я сподіваюся, що Анджей Дуда вдасться переконати. Для нього це так само важливо з точки зору наступних виборів, які відбуваються зараз у Польщі осени.
Восени будуть там.
І я сподіваюся, що те, що говорить Анджей Дуда, ще без сміливості думають принаймні Шольц і Макрон. Дуже би цього хотілося. І насправді,
То така рольова гра, так, між ними?
дивіться, Польща найближча наша сусідка, яка усвідомлює ці загрози. І вона відчуває так само те, що і кількість людей, яка є внутрішньо, є переміщених осіб. Тобто оці всі моменти, ну, найбільше взяла на себе Польща. Зараз і політично, і стратегічно розуміння того, що і коли розміщають там Південна Корея виробництво артилерійських необхідних снарядів, тобто ми розуміємо, що стратегія і тактика змінюються. Щодо безпекової ситуації східного флангу, всі так само це заявили, і так само Чехія, що немає взагалі в архітектурі безпеки без України жодного стратегічного бачення стримування. І Україна є обов'язковою частиною цієї архітектури безпекової. Тому, я думаю, сьогодні покладена місія, а Польща дуже часто, приймаючи перших очільників Європейського Союзу, які відповідають за фінансування багатьох програм, сьогодні робить велику, правильну і потрібну роботу, в тому числі і для нас. І я абсолютно тішуся з того, скажімо так, з такого лідерства, тому що краще за Польщу адвокатувати цю всю історію, ну, важко кому сказати, так? Але більше того, в Дуди є більше завдання переконувати в адвокації Шольца, для того, щоб Шольц вже робив цю роботу на рівні Вашингтону.
Власне, поки Дуда говорить вголос, говорить на весь світ, що вже негайно треба, зрештою, теж це роблять країни Балтії, тобто фактично оця східна частина Європейського Союзу, вона найактивніше лобіює зараз інтереси України, якщо йдеться про євроінтеграцію, про вступ в НАТО. Отож, власне, паралельно із тими подіями зустрічається Байден зі Столтенбергом і обговорюють, власне, наслідки війни проти України, Росії проти України для цілого світу, власне, зрештою для трансатлантичної спільноти і, власне, якою буде безпекова ситуація в цілому величезному регіоні, а не тільки ось тут між нашими двома державами.
Чи оце заява, що офіційна заява, що Байден з Столтенбергом обговорили це, що криється насправді, про що вони могли говорити, які чіткі речі були, і чи, власне, могли вони говорити теж конкретно про вступ, про те, що вголос сказав Дуда?
Я сподіваюся, що так. Крім того, ви знаєте, що на осінь і переобрання керівника, очільника НАТО так само відбудеться. Зараз ведуться перемовини і про ці зміни. І я думаю, що тут визначальну роль і в цій розмові, думаю, що і про це звучало. Окрім того, ви правильно зауважили, власне, я навіть інколи не згадую, хоча треба їм зайвий раз дякувати, в тому числі і Литві, і Латвії, і Естонії, які дуже сильно активно в цьому питанні включаються з точки зору, що робити далі і як адвокатувати інтереси України. Але мені здається, що, власне, ці зустрічі перманентні відбуваються в силу того, що, кажу, останні події, які відбулися через загрозу Запорізької атомної електростанції, яку усвідомлює Європа дуже чітко. І я сподіваюся, що у тому числі і стратегічно, що буде у Вільнюсі. У Вільнюсі важливе рішення, воно не випадково є в дружній країні до нас, дуже дружній, яка реально робить багато справ. Ви знаєте, що і Раса Юкнявічене, колишній міністр оборони, яка створювала українсько-польську литовську бригаду, вона була на безпековому форумі у Києві, вона була в нас на молодіжній моделі по НАТО в КМДА. Тобто це реально відчуття того, що часу стає все менше, а рішення приймати треба швидко, воно відбувається. Взагалі часті такі зустрічі з питань України. Ясно, що ми би хотіли Nothing Ukraine about without Ukraine, все про Україну з Україною, але ми маємо все одно до певної міри розуміти, що ці зустрічі мають нести не просто сигнали, а конкретні рішення. Тому я сподіваюся, що в перемовинах були вже підготовка конкретних рішень до Вільнюського саміту.